Чи можлива економічна криза у С Ш А? У фінансових колах поширений вираз: коли Сполучені Штати починають пчихати, застуджується увесь світ, маючи на увазі, що криза може накрити й інші країни, у тому числі Україну. Напередодні агентство Bloomberg повідомило про падіння американського фондового ринку на тлі політики президента С Ш А Дональда Трампа щодо мит. У іншій публікації це ж агентство наводить вражаючу цифру: двісті дев'ять мільярдів доларів втратили п'ять багатіїв, які підтримували другий термін Трампа. Тим часом New York Times пише: через політику Трампа інвестори почали масово виводити гроші із С Ш А та розподіляти їх у світі. Аналітики Київського безпекового форуму констатують: економічна політика Трампа у ближчий час буде зосереджена на скороченні державних витрат та агресивному запровадженні тарифів на імпорт. Наслідком стануть зниження В В П та підвищення інфляції, припускають вони. Та з часом економічна політика може зазнати змін, особливо у зв'язку з виборами до Сенату наступного року. Послухаймо В'ячеслава Бутка, економічного радника Київського безпекового форуму.
План полягає у тому, щоб до четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року скоротити видатки державного бюджету С Ш А на два трильйони доларів. Ця сума співставна з дефіцитом бюджету С Ш А. Скорочення видатків на таку суму за півтора роки виглядає малоймовірно. Але, судячи з завзятості Ілона Маска, який відповідає за цей напрямок, втілювати план будуть агресивно.
Дата четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року обрана не випадково. Вона приурочена двохсот п'ятдесятій річниці Декларації незалежності С Ш А.